Ви вже почали писати? Так. Я так, як знаєте, як справжня господиня заклала руки в боки. І ми з вами зараз будемо складати великодній кошик львівський. Чим шляхетніша і інтелігентніша вважає себе львівська господиня, тим її паска буде чистіша зверху. Ось моя паска виглядає так. Я вам розкажу такий малесенький лайфхак. Для того, щоб пасочку в кошику було видно, для неї треба поставити під паску підставочку, щоб пасочка не тонула в самому кошику. У моєму випадку це старі українські тарілки, на які я потім буду сервірувати сніданок після того, як ми повернемося з церкви. Це «Дай серце волю, заведе в неволю». Або «Голуб і голубка, як я і ти». Це такий маленький жартівливий момент, який я додаю до свого пасхального кошику. Або «Молоді літа, золоте є врем'я». Згідно наших львівських традицій, обов'язково в кошику повинна бути ковбаса. Я не знаю, чи ви знаєте таке слово, як полядвиця, шинка. Все це береться і накладається в кошик. Буває, що також в кошик можна покласти сіль, перець. За нашим львівським традиціями, звичаями, ми кладемо в кошик хрін, тому що є таке прислів'я, щоб стояв у кожній хаті. Можна класти хрін такий грубий, нечищений, з листочками, з зеленню. Я покладу такий хрін по-інтелігентному, вже гарненько почищений. І далі ми свій кошик прикрашаємо крашенками. Зверніть, будь ласка, увагу на крашенки, які в нас тут є. Ось такі крашенки. Крашенки ми робимо самі, просто в лушпині з цибулі ми їх накрашуємо. Ми беремо ці крашенки і накладаємо в добровільному такому легкому порядку. Також в нас діти щороку, поки були маленькі, ще поки піддавалися всьому цьому, розмальовували самі кожен свою писанку чи крашенку. Подивіться, будь ласка, на їхні мотиви. Мотиви були різні. Бачите, вони навіть підписували, хто це робив. І потім, коли ти вже все поклав в кошик, що тобі потрібно, для того, щоб кошик виглядав нарядно, це вже такий мій легкий такий тюнінг, моє таке нововведення. Ми ж хочемо, щоб кошик був не тільки наповнений всім таким історичним, і щоб не тільки спадщина була українська, а щоб в нього ще і красота була присутня, красоту ніхто не відміняв. Далі з вами ми поступаємо чисто по-львівськи. Я не знаю, як називається це в вашій родині, в нашій родині це називається гришпан. Може це називатися самшит. Отак от, отак от. Ми з вами беремо, викладаємо, ось так от зеленим прикрашуємо.
Ну і останнім таким десертом прикрашання нашої паски це буде свічка. І свічку ми з вами запалимо вже, коли будемо на самій службі. І ми підходимо до самого ще теж такого маленького жартівливого елементу. У моєму випадку це старий український рушник з такими надписами. У вашому випадку це може бути рушник, вишитий вами, вашими дітьми, пов'язано щось з родиною. Оце та дівчина, з якою я кохався. Ось мій пасхальний кошик і готовий. Вам смачної паски і гарно постукати яйця, коли ви прийдете з пасхальної служби.